Друзі, з водохрещем. Сьогодні шосте січня. Водохреще, Христос хрещається в ріці Йордан. Нехай водичка свячена принесе всім здоров'я, мир, щастя і благополуччя всім. Особливо здоров'я. Ось так лежить сніжок. А ми не можемо вийти на вулицю в такий прекрасний сніг. Я вважаю, молитви йдуть у всі Всесвіт і освячують водичку всю по всьому світу. Тому сьогодні водичка і в Нідерландах буде освячена. Так що, друзі, із святом омиваємося свяченою водичкою на здоров'я, на благо, на мир і на все саме краще. Всім миру і любові. Можу подивитися тільки в вікно з їдальні, скільки багато снігу насипало у нас біля нашої локації. Ось такий красивий біленький сніжок. Ще ялиночка у нас стоїть нерозібрана. Ну як же ж, сьогодні завершальне свято е, зимового циклу всіх свят. Так що ялиночка в нас ще стоїть, ось така красуня наряджена. Такі зими для Нідерландів – справжнє випробування. Це буває дуже рідко, не кожен рік в Нідерландах випадає стільки снігу. Але Нідерланди зовсім до цього не готові. А чому не готові? Причина дуже проста. Все опирається в гроші. Якщо така погода буде декілька днів, це буде для Нідерландів вигідніше, ніж готуватися до такої погоди заздалегідь. Слизькі дороги посипають в Нідерландах сіллю, але не посипають гравієм, так як це роблять в інших північних країнах, тому що цей гравій треба буде потім прибирати, а якщо декілька днів така буде погода, то нехай сам собі сніг і розтане. Можна і перечекати.
Вже потрошку йде потепління, і на цьому тижні снігопади припиняться, і буде плюсова температура, так що скоро в нас буде тепло.
Якось так виходить, що майже кожну зиму, от в цей період, ми хворіємо. Ну, такий в нас, мабуть, імунітет, такі в нас організми, що коли віруси ходять масово, то ми їх чіпляємо. Так що і цей раз не обійшлося без того, щоб не підчепити. Лікувалися, так перехворіли, я легше, Нік трошки складніше, але слава Богу і вашим підтримкам, друзі, вашим побажанням йде діло на поправку. Так що бережіть себе, хто теж так <laughs> зимою хворіє, бережіться, укріплюйте імунітет і бажаємо всім здоров'я і дуже вам вдячні за вашу підтримку.
А негода в Нідерландах продовжується, і таке буде щонайменше до п'ятниці. Розклад поїздів обмежений, поїздів менше, треба робити більше пересадок, людям складно добиратися на роботу. Деякі супермаркети скасували свої замовлення, доставки, але продуктів, слава Богу, вистачає на полицях супермаркетів. Отаке буває, коли країна не готова. В Нідерландах кажуть, що вони просто відвикли від таких сніжних зим. Самі такі сніжні зими були в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому та шістдесят третьому роках. Отут на фото ви можете побачити, це зима тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Ось такі були кучугури, і це було справжнє, справжнє випробування для Нідерландів. Ну, слава Богу, у нас на локації все в порядку, мабуть, продукти доставляють вчасно, можуть нам доставити, так що ніяких проблем немає з харчуванням українців на локаціях. Ось так, друзі, буває, що погодні умови створюють такі проблеми.
Нехай проблеми та негоди не роблять нам в житті погоди. Хай нам щастить!